Усім доброго деньочку. Я сьогодні по плану не мав би бути на відео у вас, але є, тому що я захворів. Захворів я знову на те ж саме, знову на грипу, другий раз за півтора місяці. Ну це, бляха, не прикольно. Тому лишився вдома, на роботу не пішов, плюс-мінус в даний момент відчуваю себе нормально. Тому, думаю, треба щось записати, поки є можливість, поки я вдома. У мене картопелька підсмажена. Тюфтелі чи тефтелі, я не знаю, як правильно, знову ж таки, напишете в коментарях. І чуть-чуть сальця. Я не знаю чому, але от я люблю копчене сало підсмажити. Ну, це, мабуть, мазохізм, але я от люблю саме так. Воно мені так смачніше. Та й таке ото воно. Вирішив на роботу не йти, тому що я перший раз зробив помилку. Тоже перший день в мене було там горло боліло. Я тоді був вихідний. На другий день пішов на роботу, в мене боліло горло і голова. Я якось ще відробив. А далі на третій день, ну, получається, по рахунку це третій день був, але мій робочий другий день. Я вже вийшов, то мене вже все було. Горло, голова, пшихав, коротше, все, оцей весь набір.